Звернулися до мене, щоб знайти протікання в опаленні будиночку, тому що щодня падає тиск, зазвичай це свідчить, що є проблеми з трубами. Тому що не завжди є проблеми з трубами, іноді підтікає якесь обладнання, просто на це не звертають уваги. Тут я труби перевірив, з трубами все гаразд, а вся причина це, ось бачите, зелений теплообмінник, і ось тут ось стоїть водичка. Тобто треба замінити теплообмінника. Досить таки велика дірка, все витікає в котел, і навіть ось тут є ось вода у нас, і от на насосі є вода, капає зверху. Тому після ремонту теплообмінника чи заміни теплообмінника з опаленням все буде гаразд. Є у вас схожі проблеми, топити сусідів, мокрі стіни, тиск падає в системі опалення, звертайтеся. Є різноманітне протікання для пошуку протікань в трубах, під плиткою, землею, ламінатом, тобто прихованих витоків, а також неприхованих, як, наприклад, ось цей.